Частина третя. Презентації про систему прозорого будівництва. Досвід та уроки Кореї та рекомендації щодо розробки політики для підвищення прозорості у сфері будівництва громадських об'єктів. Тепер перейдемо до останньої частини презентації, щоб поділитися досвідом та уроками планування політики та інституційних підходів для підвищення прозорості у сфері будівництва громадських об'єктів. Почнемо з того, як громадськість оцінює та визнає зусилля муніципалітету Сеула щодо систематичного оприлюднення інформації про будівництво громадських об'єктів і як вона використовує цю інформацію. Незалежно від того, скільки інформації оприлюднюється, це не матиме сенсу, якщо громадськість не буде її використовувати. Станом на сьогодні на Алімі оприлюднено інформацію про 2600 проєктів будівництва громадських об'єктів у Сеулі. Інформація розміщена за 14 категоріями. На веб-сайті Алімі оприлюднюється інформація із системи OnePMIS у режимі реального часу. 14 категорій такі: строки будівництва, бюджет, обсяги робіт, хід виконання робіт, щотижневі звіти про хід виконання робіт, фото з об'єктів будівництва, ключові учасники проекту, контакти учасників проекту, замовника, підрядників та керівників інженерів-консультантів, деталі про основного підрядника і субпідрядників та статус оплати, зміни у загальному плані проекту, продовження строку робіт, короткі повідомлення від громадян за результатами візитів на об'єкти, штрафні бали, накладені на підрядника, та документи для затвердження проектів. Лише у 2015 році веб-сайтом Алімі скористалися 164 419 осіб. І ще 5867 осіб подивилися інформацію з Алімі через додаток «Мобільний Сеул». 16 червня 2016 року система Алімі отримала нагороду в області людських технологій в Кореї. Це стало визнанням її внеску в обмін інформацією, досягнення суспільного блага та створення додаткової цінності у суспільстві. Ця нагорода була видана за результатами оцінки різних публічних ініціатив, проведеної групою журналістів, дослідників та громадських експертів. Нагорода, а також зростання кількості користувачів Алімі свідчить про визнання громадськості про те, що оприлюднення інформації про будівництво громадських об'єктів через Алімі є важливим. На фото церемонія нагородження. Помічник мера Сеула отримує нагороду в області людських технологій, що вручається представниками ЗМІ та громадянського суспільства в Кореї. Червень 2016 рік. Відповідно до досвіду Сеула, систему прозорого будівництва було успішно запроваджено та вона ефективно використовується для проєктів будівництва громадських об'єктів за рахунок таких чотирьох основних факторів. Перший. Політична воля та налаштованість вищого керівництва створити і запровадити систему забезпечення прозорості та ефективності. Успіх ініціативи залежить від бажання і готовності сприяти її просуванню з боку тих, хто приймає рішення, оскільки під час внесення змін до традиційних методів роботи завжди виникають проблеми.
Воля і намір осіб, що приймають рішення, стали ключовим моментом у питанні адаптації партнерів проєктів до змін в робочому середовищі, що сталися внаслідок запровадження системи прозорого будівництва у Сеулі. Другий. Пошук рішень за принципом знизу до гори, консультації з громадськістю у процесі розробки, реалізації та модернізації системи. Відповідно до досвіду Сеула, найкращі ідеї надходять від громадян та користувачів. По-перше, у Головному управлінні інфраструктури муніципалітету Сеула працюють фахівці із відповідних сфер, як от інженерія, водопостачання, постачання електроенергії. Це не підрядники, а постійні працівники із офіційним статусом. Муніципалітет Сеула призначає своїх співробітників для нагляду за виконанням кожного проекту будівництва громадських об'єктів незалежно від його розмірів. Вони мають регулярно відвідувати об'єкти будівництва, на них покладено основну відповідальність за реалізацію проекту, дотримання техніки безпеки та розв'язання проблем, що постають перед проектом. Відтак муніципалітет Сеула має змогу отримувати зворотний зв'язок. Посадові особи, відповідальні за конкретні проекти, можуть збирати коментарі та запити від підрядників та інших суб'єктів та об'єктів будівництва через OnePMIS та використовувати їх безпосередньо при розробці політики чи плануванні заходів у відповідь. Це зміцнює відповідальність та сприяє підвищенню ефективності роботи муніципалітету Сеула. Крім того, консультації з громадським суспільством дозволяють зібрати інноваційні ідеї для поліпшення системи врядування у Сеулі. Наприклад, розділ перевірки безпечності будівельного обладнання і техніки була додана до OnePMIS для проведення консультацій, спрямованих на більш суворе дотримання техніки безпеки через те, що у 2013 році на будівельних майданчиках сталося два значних нещасних випадки. Крім того, після цих випадків Головне управління інфраструктури муніципалітету Сеула створило Раду з питань культури безпеки для запобігання нещасним випадкам у майбутньому. До ради входять 5 співробітників головного управління та 13 зовнішніх спеціалістів, що представляють різні групи, як от організації, що займаються питаннями безпеки, Асоціація будівельних організацій, Асоціація з питань нагляду за процесами будівництва, Асоціація виробників і користувачів будівельної техніки та обладнання, ЗМІ, підрядники, керівники проєктів, субпідрядники, керівники проєктів на місцях та викладачі. Члени ради діляться своїми пропозиціями та рекомендаціями щодо дотримання техніки безпеки на об'єктах будівництва. А Головне управління інфраструктури впроваджує їхні рекомендації шляхом внесення змін до існуючої та розробки нової політики та підходів. Додання розділу перевірки безпечності будівельного обладнання і техніки до системи OnePMIS сталося саме внаслідок таких консультацій, проведених Радою з питань культури безпеки.
Спеціалізований персонал та міжвідомчі команди для управління системами OnePMIS та ALIMI для забезпечення цілісного пошуку рішень та підзвітності процесів запровадження та модернізації систем. Для того, щоб налагодити систему та зробити її життєздатною, необхідні спеціальні групи, відповідальні за розвиток і функціонування, які стоятимуть на горі організаційної субординації. Без централізованого командування політика може втратити темп, оскільки рішення залишатимуться безрезультатними через відсутність зв'язку між розробником системами і забудовниками. Муніципалітет Сеула створив міжвідомчу команду у складі управління з питань будівництва, до якої входять менеджери з розробки і використання даних, інженери-консультанти, спеціалісти з розробки політики та представники компанії, яка займається підтриманням системи. За допомогою цього рішення муніципалітету вдалося забезпечити сприятливі умови для співпраці та цілісний підхід до розв'язання проблем, що є запорукою успішного запуску та діяльності систем OnePMIS і ALIMI. Поточна реформа муніципального управління в Сеулі, у процесі якої змінюється ставлення та світогляд посадових осіб та створюються сприятливі умови для забезпечення запровадження політики і використання системи. Прозоре управління системою відбувається не в вакуумі. Якщо відповідальні сторони не підтримують зміни і немає політики або компаній на підтримку системи, вона не буде успішною. Відповідно до досвіду Сеула, у сфері протидії корупції ключовим фактором успіху є інституційні механізми, що сприяють зміні світогляду посадових осіб з питань протидії корупції та запровадження відкритих даних. Усі посадові особи на національному рівні в Кореї мають щонайменше один раз на рік брати участь у навчальних заходах, які сприяють зміні їхніх підходів до оприлюднення даних. На рівні міста мер Сеула запроваджує у процеси управління принципи інноваційності та кооперативного врядування, відповідно до яких в основі діяльності муніципалітету Сеула лежать оприлюднення і обмін інформацією та співпраця. Після обрання на посаду мер спочатку створив спеціальний підрозділ муніципалітету з оприлюднення інформації, що відповідає за роботу з публічною інформацією муніципалітету, а також розпочав реалізацію так званого проекту оголеної політики, в рамках якого для громадськості оприлюднюються усі політичні пріоритети і кроки міської влади. Під час його реалізації виникли певні непорозуміння та проблеми. Наприклад, деякі посадові особи говорили, що оприлюднення політичних документів, які вони затвердили буквально у попередній день, це як вийти на вулицю роздягненим. Однак муніципалітет продовжив реалізацію цієї ініціативи. Як наслідок, нині міська влада оприлюднює кожну деталь її політичних пріоритетів і кроків, крім тих, оприлюднення яких забороняється законом, що дозволяє 10 мільйонам мешканців Сеула отримувати доступ до цієї інформації на спеціальному сайті в режимі реального часу. Через 4 роки після початку реалізації цієї ініціативи муніципалітет Сеула оприлюднює навіть імена і прізвища членів комітету з містопланування та протоколи його засідань без жодних застережень.
Тепер узагальнимо уроки та досвід запровадження системи прозорого будівництва та визначимо підходи, які можна застосовувати для підвищення прозорості у сфері будівництва громадських об'єктів. Перший. Стандартизація та оцифровування бізнес-процесів і процесів звітування мають велике значення для зниження корупційних ризиків. Незалежно від того, наскільки якісно розроблена політика і наскільки ефективно її реалізують, знищити корупцію повністю неможливо. Водночас, досвід Сеула свідчить про те, що ефективна система адміністрування з технічними рішеннями може насправді допомогти знизити корупційні ризики та через певний час змінити ставлення до корупції та відповідні робочі практики. Ключем до ефективного подолання корупції є створення систематичного і стандартизованого електронного процесу державного управління процесами будівництва. У цьому контексті ми рекомендуємо використовувати підходи, подібні до системи прозорого будівництва Сеула, оскільки вони можуть допомогти підвищити ефективність, прозорість та підзвітність у сфері управління будівництвом громадських об'єктів. Другий. Мінімізація непотрібних особистих контактів між учасниками проєктів, неформальне звітування, приватні зустрічі та вечері може знизити корупційні ризики. Якщо протягом проєкту використовуються такі методи, як подання рукописних документів, і особисті візити використовуються як засіб отримання необхідних затверджень та дозволів, і немає стандартизованих процесів ведення справ і звітування між субпідрядниками, керівниками проєктів і підрядниками, можуть виникати недопустимі відносини, наприклад, завдяки приватним зустрічам або вечерям. Відтак, мінімізація таких зайвих особистих контактів між зацікавленими сторонами може стати важливим фактором у боротьбі з корупцією. Крім того, систематичний цифровий обмін документами та інформацією з усіх аспектів будівництва, у тому числі звітами про хід виконання робіт, використання матеріалів на об'єктах будівництва, внесення змін до планів та управління дотриманням техніки безпеки із громадськістю в режимі реального часу допомагає знизити ризик корупційних практик, оскільки користувачі більше звертають увагу на якість своїх звітів та супроводжуючої документації, якщо вони знають, що громадськість буде їх читати. Третій. Величезне значення має надання інформації в режимі реального часу. У старому підході, коли інформація для громадськості оприлюднювалася лише один раз, уже практично немає сенсу. Система Алімі у Сеулі є живим джерелом інформації, оскільки вона автоматично бере дані з One PMIS, в якій збирається вся інформація та звіти про проекти будівництва громадських об'єктів від муніципалітету, підрядників та керівників проєктів. Обмін інформацією в режимі реального часу означає, що зацікавлені сторони можуть здійснювати перевірку діяльності один одного і що громадськість та зацікавлені сторони можуть отримувати користь від цієї інформації. Це не означає, що інформація оприлюднюється один раз і ніколи не оновлюється.
Четвертий. Оприлюднення інформації для громадськості може створити основи для розвитку культури підзвітності та усунути соціальні протиріччя, пов'язані з будівництвом громадських об'єктів. Оприлюднення достовірної інформації про проекти будівництва в режимі реального часу сприяє тому, що громадськість проводить моніторинг за адміністративними процесами та створює культуру підзвітності та прозорості в управлінні такими проектами, оскільки усі учасники усвідомлюють, що переважна більшість інформації про їхню діяльність відкрита для громадськості. Крім того, відповідно до досвіду Кореї, оприлюднення інформації сприяє запобіганню і подоланню соціальної напруги та конфліктів. Із утвердженням демократії все більше людей реалізують своє право на інформацію, а закритість офіційних даних підвищує вартість соціальних конфліктів. Органи влади можуть зменшити соціальні витрати шляхом побудови системи добровільного розкриття інформації та надання інформаційних послуг громадянам. Це дозволить громадянам надсилати запити за формальними каналами, як у випадку системи Алімі, та механізмів подачі запитів та розгляду скарг, створених муніципалітетом Сеула. П'ятий. Постійна модернізація системи так само важлива, як її створення. Для цих цілей потрібно виділяти довгострокове фінансування. Ідеальну систему неможливо створити одразу, незалежно від того, скільки ресурсів та зусиль витрачено на її створення. Як видно на таблиці нижче, муніципалітет Сеула постійно виділяє фінансування для оптимізації та оновлення систем OnePMIS та Алімі з самого моменту їх створення у 2011 році. Система модернізується відповідно до зауважень, пропозицій та запитів користувачів OnePMIS та громадськості. Це дозволяє забезпечити, що система залишається актуальною і після змін середовища, і що вона може задовольняти нові потреби та запити користувачів і громадськості. У цьому контексті тим, хто хоче створити подібну систему, важливо забезпечити довгострокове фінансування для її підтримання та модернізації. Таблиця. Витрати Сеула на створення і підтримання, модернізацію СПБ. СПБ допомагає управляти більшістю проєктів будівництва громадських об'єктів у Сеулі, загальний річний бюджет яких перевищує 1,3 мільярди доларів США. Нарешті ми б хотіли запропонувати декілька практичних рекомендацій нашим зарубіжним партнерам, які хочуть створити системи на основі досвіду OnePMIS та Алімі. Створіть дієвий механізм забезпечення створення і використання системи за допомогою правових та інших засобів. У Кореї немає закону, за яким використання OnePMIS було б обов'язковим. За умови відсутності такого закону муніципалітет Сеула ухвалив низку необов'язкових інституційних підходів для того, щоб використання OnePMIS учасниками проєктів будівництва добре сприймалося та стало нормою.
У складі Головного управління інфраструктури муніципалітету Сеула створено управління з питань будівництва, яке відповідає за управління системою OnePMIS. Воно активно працює над підвищенням обізнаності та переконанням усіх інших відділів головного управління про важливість та причини використання OnePMIS, оскільки за різні види проєктів громадського будівництва відповідають різні відділи. Коли інші відділи головного управління долучилися до просування OnePMIS, використовувати цю систему стали усі учасники проєктів. Сьогодні це управління досі проводить адвокаційну діяльність та навчальні заходи і серед відділів головного управління, і серед зовнішніх зацікавлених сторін. Продовжуються заходи з підвищення обізнаності та готовності використовувати OnePMIS та дотримуватися основоположних принципів забезпечення прозорості та доступу до інформації. У результаті цих системних зусиль управління з питань будівництва змогло забезпечити досягнення консенсусу між усіма відділами головного управління інфраструктури щодо використання OnePMIS. Підрядники та приватні зацікавлені сторони також стали сприймати використання системи як норму. Водночас управління заохочувало інші відділи, включаючи положення про використання OnePMIS до тендерних оголошень та контрактів на будівельні роботи. За рахунок цього зацікавлені сторони позитивно ставляться до використання OnePMIS із самого початку. Відповідно до досвіду Сеула, країнам, що хочуть створити ефективні механізми забезпечення того, що подібні системи використовуються, рекомендується вживати таких заходів. Пошукати відповідне законодавство, положення якого можна творчо використати як правові засади для розробки та запровадження OnePMIS або її аналогу. Не потрібно чекати, поки будуть ухвалені конкретні закони. Використовуйте підхід, що передбачає створення норм, так як зробило Головне управління інфраструктури. Водночас для забезпечення системного використання OnePMIS вживайте заходів для ухвалення нормативного документу, відповідно до якого це стане обов'язковим. Поки такий нормативний акт готується і ухвалюється, включайте положення про використання OnePMIS до тендерних оголошень та контрактів на будівельні роботи. Приватні підрядники не будуть проти положення, якщо про нього їх попереджатимуть від початку, нехай навіть воно не обов'язкове за законом. З часом воно стане нормою для будівельної галузі. Другий. Виділяйте необхідні людські та фінансові ресурси для управління і підтримання систем, аналогічних OnePMIS та ALIMI. У Сеулі управління системами OnePMIS та ALIMI здійснює управління з питань будівництва, до штату якого входять 8 співробітників: директор, один спеціаліст із розробки політики, два інженери громадських об'єктів, керівники об'єктів будівництва.
Два спеціалісти з розробки і використання даних, один спеціаліст із комунікацій та один IT-спеціаліст. В управлінні також є 2-4 інші спеціалісти, що працюють на повну ставку та були направлені приватною компанією, якій муніципалітет Сеула доручив технічну підтримку системам 1PMIS та Alimi, програмісти і дизайнери. Кожен співробітник управління здійснює моніторинг за роботою систем. Рекомендації для країн-партнерів. Створіть міжвідомчу команду у складі принаймні 6 співробітників в органі влади, відповідальному за ефективне управління системами. Технічну підтримку можна доручити приватній компанії шляхом укладання із нею щорічних контрактів. Для досягнення максимального результату краще за все, щоб приватна компанія надсилала своїх працівників для роботи із міжвідомчою командою, створеною у складі органу влади. Третій. Застосовуйте поетапний підхід до створення системи. Якщо повноцінну систему, обладнану усіма необхідними функціями, одразу розробити неможливо, спробуйте зробити це поступово. На першому етапі можна створити систему 1.0, що буде мати лише функціонал Alimi, оприлюднення інформації за деякими категоріями, у тому числі інформації про загальний хід виконання кожного проекту. Вона буде використовуватися керівниками проєктів для цілей моніторингу, а також для громадського оприлюднення інформації. На другому етапі можна модернізувати її до системи 2.0, яка матиме додаткові функції, наприклад, такі як має 1PMIS. Вона дозволятиме основним підрядникам вводити до системи основну інформацію та звіти. Пізніше вона може бути під'єднаною до системи оприлюднення інформації, щоб дані були доступними для керівників проєктів і громадськості. На третьому етапі система 3.0 вже може дозволяти підрядникам та субпідрядникам завантажувати до неї всю інформацію, пов'язану з проектами будівництва. Вона буде повністю функціональною, як зараз система 1PMIS у Сеулі. Вона працюватиме в режимі реального часу, стане засобом кооперативного управління та буде автоматично пов'язаною із системою оприлюднення таких даних. Таким чином, ці дві системи надаватимуть громадськості інформацію про об'єкти будівництва у цифровому вигляді та в режимі реального часу. Четвертий. Створіть систему стандартної класифікації даних, орієнтовану на користувача. Стандарти класифікації даних є передумовою створення будь-якої системи. Це дозволить забезпечити, що протягом виконання проєктів використовується стандартизована інформація. Відтак, ми радимо країнам-партнерам створювати орієнтовані на користувача системи стандартної класифікації даних. Крім того, ефективне функціонування нової системи є таким же важливим, а можливо і навіть важливішим, як і її запуск.
Тому органам, що формують політику, необхідно розробити сталий та практичний план для ефективного управління даними із самого початку, інакше в системі прозорого будівництва незабаром накопичаться некеровані і суперечливі дані, які згодом можуть призвести до ліквідації системи як недостовірної та непотрібної системи управління. Нарешті, при створенні системи управління інформацією про проекти у сфері будівництва необхідно забезпечити, що вона орієнтована на підрядників, тобто, що вони можуть працювати із нею в реальних умовах. Потрібно прибрати необхідність вводити певні дані двічі та запобігати дублюванню зусиль. П'ятий. Створіть, зміцніть можливості для обміну інформацією і консультацій з громадськістю офлайн, щоб забезпечити ефект синергії з онлайн-системами. Хоча обмін публічною інформацією онлайн є важливим, він не може замінити потреби в особистому обміні інформацією та консультаціях. Перед початком будівельних проєктів муніципалітет Сеула проводить зустрічі з людьми, що проживають навколо об'єкту будівництва. Громадські слухання та консультації організовуються у тісній співпраці з 25 районними адміністраціями міста Сеула. На основі зворотного зв'язку від місцевих жителів муніципалітет вносить зміни до планів проєктів. Збір думок місцевих жителів та включення їх до плану робіт іще до початку реальної реалізації проєктів дозволяє місцевій владі мінімізувати громадське невдоволення або необхідність вносити подальші зміни під тиском громадськості. У випадку, якщо місцеві жителі серйозно налаштовані проти певного проєкту, муніципалітет може відмінити його. Коли будівельні роботи починаються, місцева влада розміщує навколо будівельних майданчиків плакати з інформацією про строк виконання робіт, підрядників, субпідрядників, а також контакти посадової особи муніципалітету, відповідальної за проект. На фото повідомлення у громадському парку поблизу місця ремонту дороги з іменами відповідних осіб та номером гарячої лінії, куди можна повідомити про випадки корупції або затримки із оплатою субпідрядникам. Громадяни можуть надсилати запити та скарги за цими контактами або через опцію «Запитай помічника мера» на веб-сайті Алімі, а також через веб-сайт муніципалітету Сеула та його сторінки у соціальних мережах. Муніципалітет також проводить програму громадських перевірок, яка дозволяє громадськості відвідувати об'єкти будівництва перед початком будівельних робіт. Заявки на участь у цій програмі подаються через веб-сайт Алімі. Починаючи з червня 2015 року, такі заявки подало вже 112 осіб. Шостий. Запровадьте цільову антикорупційну політику для створення сприятливого середовища для запобігання корупції. Якою б ефективною не була система прозорого будівництва, підвищення адміністративної ефективності та прозорості в управлінні проектами будівництва громадських об'єктів не можна досягти за рахунок самого лише технічного впровадження системи. Потрібно передбачити також інші політичні та навчальні заходи на доповнення до створення і модернізації системи.
Відповідно до досвіду Сеула, конкретні ініціативи у сфері протидії корупції сприяли більшій прозорості управління проектами будівництва громадських об'єктів. Нижче описано два приклади таких ініціатив, реалізованих у Сеулі на доповнення до запровадження системи прозорого будівництва. А. Обмеження на працевлаштування посадових осіб після звільнення з органів влади у компанії, що були підрядниками. У Кореї ухвалено акт про професійну етику державних службовців, в якому встановлюється обмеження на працевлаштування посадових осіб, які звільнилися з органів влади у компаніях-підрядниках. Це дозволяє запобігти тому, щоб ці особи вимагали такого працевлаштування у підрядників за сприяння у перемозі в тендері. Порушення цього положення карається штрафами або позбавленням волі. Ці обмеження застосовуються лише до державних службовців четвертої категорії та вище, а в окремих сферах – будівництво, інженерія громадських споруд, охорона довкілля, оподаткування – до службовців сьомої категорії та вище. Такі державні службовці протягом 3 років не можуть працювати у компаніях чи установах, пов'язаних договірними відносинами з органами влади, в яких державний службовець працював більше 5 років до звільнення. Б. Центр, куди субпідрядники у сфері будівництва можуть повідомляти про проблеми та виступати з власними ініціативами. Муніципалітет Сеула звернув увагу, що великі будівельні компанії можуть використовувати домінуюче становище, щоб змушувати субпідрядників знижувати ціни та перешкоджати їхнім законним інтересам. Це може призводити до зниження якості будівельних робіт та порушень техніки безпеки. Відтак, у 2011 році місцева влада створила центр, куди субпідрядники можуть повідомляти про проблеми, що дозволяє захистити їх від неконкурентних та несправедливих дій. З моменту відкриття до центру щорічно надходить у середньому 268 повідомлень. За ними проводяться перевірки, і якщо встановлюються факти порушень, до порушників застосовуються адміністративні санкції, у тому числі приписи про вживання корекційних заходів та припинення діяльності, відповідно до рамкового акту про будівельну галузь.